Шо ви, молодежь? Скучили? Скучили за трьома конськими силами юмора.
Хорошо, хорошо.
А ми до вас не з пустими руками. Ми ось з мікрофонами.
Де було? Де було?
Ми ж збірна механіків. Саник, Морячок, Шарик. А що так дорогим шампунем шманить? А що, хтось купався? Морячок. Та, то ж таке спитав. Шарик, ти?
Та ні, ну сьогодні ж не середа.
А це наш начальник СТО Євгенійович.
Ну, той, що ФОП гнида. А це... Гнида, хто це?
То я не знаю, ну каже, що Шарик.
Ну ви що, ну ось же Шарик.
Та пацани, пацани, який він шарик? Ну він же ж даже не механік, він даже не знає, де знаходиться карбюратор в машині.
Та ну як? Відкриваєш капот туди вниз, потім праворуч, ліворуч, там фігня, під фігньою карбюратор. Ну.
Ну ось же Шарик!
Та пацани! Пацани, ну який він механік? Він же даже не знає, як по-механіківськи правильно здоровкаться.
А ну.
Ну ось же Шарик!
Та я шарик! Я шарик, пацани, я шарик, пацани, я шарик.
Я шарик, я шарик.
Фу, я запутався. Що його робить?
Пішли перекуримо.
О, цьому як сюди, лиш би нічого не робить.
Та йдіть сюди. Пацани, я думаю, оцей, що в трусах, не наш. Наш був в комбінезоні.
Так в мене його вкрали.
Точно не наш. Наш комбінезон ніколи в житті не зняв би.
Коротше, мені по барабану, хто із вас в комбінезоні, хто вкрали. Пацани, я двом зарплату платити не буду.
Та ти і так нам її не платиш.
Ну ось же Шарик!
Мужик, іди отсюда, ми виступаємо, що ти хочеш, я не пойму.
Интересне наблюдение. Механік всегда остається механіком. І ночью, і осінню, і даже в середу. Отож, ніч, осінь, середа.
Та як вони задовбали.
Та да, 2 часа ночі, а вони на качелі катаються.
Владик, ти ідіот, на які качелі? Ти що, не розумієш, що це сусіди? Ти розумієш, якщо я не висплюсь, я буду зла. А я й так у тебе зла, у мене піднебення чорне. Владик, ти можеш щось рішити чи ні? Ти мужик, чи хто? Ти ріши!
Та рішу, не кричи!
Ріши уже! Тоже мені механік.
Все, рішив. Ведешкою змазав, більш скрипіть не буде. Все. Мабуть, таке точно діло в пружині. Ну підожди.
Яка пружина, ляж уже!
Та що ляж? А що люди скажуть? Що я взагалі отаке і пружину змазати не можу.
Механік, да.
Де отвертка?
На місці, під матрасом.
Під матрасом. Ну, а що ти її туди кладеш? Де презервативи?
Нащо тобі презервативи?
Та ладно, прикол, презервативи в них є. Де ключ?
На місці, під матрасом.
Під матрасом. Та ти чи хвора якась? Вставай!
Чого?
Вставай, я тобі кажу, вставай!
Та чого?
А ну, отут попробуйте. Пішли, людям мішать не будем. Дегустація. Я вибачаюсь.
Коротше, там діло не в пружині. Тут подшипничок треба буде поміняти, поняли? Бо він якийсь, ну такий. Пацани, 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 пацани! Пацани, підождіть, ми кое-що забули.
Гнида, хто це? Кого ти нам вічно приводиш?
Не знаю, каже Тімур Мірошніченко, наш тренер.
Добрий вечір, Україно!
А так на мужика в трусах з виходу похожий.
Не знаю, на кого він ти похожий, але нормальний він мужик. Ми постояли за кулісами, пообщались. Чуєш, Шарік, що ти казав, що Тімур якийсь гей смазливий?
Я казав.
Та все правильно він казав.
Чуєте, пацани? А ну йдіть, готовтесь до номерів, а мені з цим тренером треба побалакать.
Давай, Шарік, щоб нормально тільки все.
Ти що таке робиш? Ти чому мої речі вдягнув? Ти знаєш, скільки вони коштують?
А ти нащо мої вещі вдів? Ти знаєш, що вони в мене одні.
А ти взагалі розумієш, що зараз я – це ти. І як я піду в куліси перевдіватися? Почекай, почекай, це ще не все. І всі пацани дізнаються, що Шарік в стрінгах.
А ти не забувай, що я – це ти. І прикинь, як щас всі офігіють, коли Тімур Мірошніченко піде і візьме трінчер за цицьку.
Тоді і я візьму.
Ну так отлично.
То всіх все устраює?
Всіх все устроює.
Ну, то давай і далі не палиться.
Давай не палиться.
Пішли?
Пішли.
А я?
Так вона тільки дві зробила.
Шарик, іди готовся до номера. Тимур, давай об'являй, устроїли тут.
Кожен механік рано чи пізно стає кумом. Тому що в кожного нормального мужика повинен бути кум-механік. Випадок на хрестинах.
Та чого ти обіжаєшся?
Ти!
Та чого ти обіжаєшся?
Чого? Та ти дитину впустив!
А, ти через це? А нічого, що я теж впав?
Серйозно?
Ти що, не бачив? Слизько було, батюшка кропив. Ну ти ж знаєш, як я не люблю холодну воду.
Знаю, знаю. Так а на що ти дитиною прикривався?
Бо не люблю. Зато ми побачили, як батюшка сміється.
Да. Так, все, в общем, я вже позвонив Серегі, він зараз приїде і він буде хрещеним батьком моєї дитини.
Добре, тоді піду здам хрест 50-грамовий.
Який хрест?
50-грамовий.
50 грам?
Так. Ну, подарок хотів зробити. В мене ж перший хресник.
50 грам?
Чистої міді. Вчора телек розбирав, плату дістав, думав цілу йому подарить, але ж він малий, не шарить.
Ладно, пішли, ти кумом будеш.
Чуєш, а в тебе є пакет? Руки затікають.
Я дзвоню Серегі, я тебе предупреждав.
Мені по барабану, хто ти така, і що в тебе Порш, в мене нема, а море по коліна танцює собі, достоинство дала природа тобі, мені по барабану.
Пацани, пацани, а знаєте, що я поняв за наш виступ? От ми реально раніше Шаріка недооцінювали. Подивіться, який актер, а зуби які білі, ну. Людині лишнього слова не скажеш. Да, тренер у нас шляпа, звісно.
Шляпа.
З вами був Тімур Мірошніченко.
Збірна механіків.
Ви знаєте, дорогі друзі, неважливо, що ти за людина і в що ти вдягнений. Головне, щоб нормально все було, ну!
Ну ось же, Шарик!
Дякуємо!
Батіна тачка, на торпеді жувачка. Батіна тачка, я взяв її причарувати тебе. Є-є. Батіна тачка.